З огляду на те, що після невдалого бліцкригу у дві тисячі двадцять другому році противник розпочав з нами тривалу війну на виснаження, неабияк важливою і необхідною і є в Збройних силах психологічна підтримка персоналу. Тому для того, аби морально-психологічний стан був підтриманий на оптимальному рівні, а підрозділ міг виконувати тривалі воєнні кампанії, ми проводимо цілу низку комплексних заходів. Досягається це шляхом індивідуальних бесід, а також різних групових брифінгів, обговорень з особовим складом найбільш нагальних питань, які турбують особовий склад. Також важливим є психологічне діагностування військовослужбовців, яке здійснюється для того, аби оцінити можливості і властивості кожного військовослужбовця, оскільки кожна людина – це окрема біопсихосоціальна модель. І дуже важливо зрозуміти, аби кожна людина могла займати в підрозділі з огляду на свої морально-ділові та психологічні якості ту чи іншу роль і виконувати свою роботу ефективно. Також психологічне діагностування проводиться ще для того, аби виявити та унеможливити різні кризові психічні стани у військовослужбовців, такі як, наприклад, схильність до суїциду або депресії. Психологічна підтримка не була б можливою без психологічної підготовки особового складу. У нашому випадку ми впроваджуємо під час такої підготовки інновації у вигляді ві ар-технологій. За допомогою ві ар-окулярів військовослужбовці занурюються в тривимірне середовище, яке імітує бій з різними сценаріями і різними ситуаціями. А також психологічна підтримка передбачає і психологічне відновлення особового складу після пройденого досвіду, який дуже часто буває травматичним. Військовослужбовцям надають допомогу у, на пункті психологічної реабілітації, де після виконаних завдань, після емоційного та фізичного виснаження військовослужбовці мають можливість відновити сили та енергію в умовах, наближених до домашніх, цивільних. Ще одною складовою, про яку вже було сказано, є моральна підтримка особового складу. Вона включає в себе внутрішню комунікаційну роботу, військово-патріотичну роботу, національно-патріотичну підготовку та культурну рекреацію. Наступним елементом внутрішньокомунікаційної роботи є аналіз проведених дій. Воно проводиться для того, аби окреслити основні досягнення і помилки, які було командою під час цих завдань зроблено. Також це важливо для того, аби особовий склад в команді міг обмінюватись досвідом і загалом згуртовувався. Важливою також складовою моральної підтримки є військово-патріотична робота. Це система заходів, яка проводиться для того, аби формувати цілісну установку в свідомості військовослужбовця про те, що він гордість для держави, для того, аби він пишався тим, що він є частиною Збройних сил України. Ми проводимо ритуали та традиції, це вручення марунових беретів після пройдених випробувань військовослужбовцем, а також це урочиста клятва десантника під час урочистих заходів. Важливим елементом моральної підтримки є культурна рекреація особового складу. Це теж цілісний комплекс заходів, який здійснюється для того, аби військовослужбовці могли відновити свій морально-психологічний стан після виконаних завдань. І таким чином особовий склад культурно відпочиває. Отже, психологічна підтримка персоналу – це один із найважливіших видів забезпечення військ, метою якого є формування мотиваційної готовності та психологічної стійкості під час виконання завдань, а також забезпечення та відновлення морально-психологічного стану особового складу для успішного ведення завдань за призначенням.